На Донеччині бригада імені короля Данила почала застосувати американські снаряди «ADAM». Про це розповів аналітик OSINT Roy, який помітив ці снаряди на оприлюднених бригадою фотографіях з фронту. Чим же особливі такі снаряди? Дивіться до кінця. Вони дають змогу створювати мінні поля з протипіхотних мін. ADAM має форму артилерійського снаряда з 6 дисками, кожен із яких поділявся на 6 клиноподібних мін. Загалом один снаряд М692 має 36 протипіхотних мін М72. Снаряд ADAM розкидує міни на відстань до 600 метрів від точки прицілювання. Після приземлення міна запускає 7 розтяжок перед тим, як стати на взведення. Будь-яке порушення розтяжок призведе до спрацювання міни. Міна детонує лише за допомогою електричного струму. Якщо заряд її батареї падає нижче встановленого рівня, міна самоліквідується. Навіть якщо міна не самоліквідується, батарея повністю розрядиться через 14 днів, що зробить її неактивною. Міни містять сферичну боєголовку в порожнині разом з 51 грамів рідкого ракетного палива М10. Порожнина дозволяє рідкому паливу осідати під дією сили тяжіння у правильному положенні під боєголовкою, завдяки чому вона запускається вгору незалежно від орієнтації міни. Після активації сферична боєголовка запускається на висоту 2 метри, де вона детонує, утворюючи приблизно 600 уламків, що розлітаються зі швидкістю 900 метрів на секунду.